Вітаю вас на каналі, я в магазині Jysk. Дякую вам за ваші вподобайки. Не забудьте підписатись, щоб не пропустити нове відео. Приємного перегляду! Подушка качиний пух тисяча гривень, сто відсотків бавовна. Подушка п'ятдесят на сімдесят, гусячий пух дві тисячі сто п'ятдесят гривень. дев'яносто відсотків пух європейського гуся. Подушка качиний пух п'ятдесят на сімдесят сантиметрів тисяча п'ятсот гривень. Наповнювач п'ятдесят відсотків пух білої качки та п'ятдесят відсотків перо. шістсот п'ятдесят гривень п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Силіконовий штучний пух. Подушка сімсот п'ятдесят гривень. Силіконізований штучний пух та поліестер. тридцять на сорок сім сантиметрів, ціна триста гривень. Піноматеріал з ефектом пам'яті. Подушка шістсот гривень п'ятдесят на сімдесят, наповнювач поліестер та волокно. Килимок білий сто гривень, розмір сорок на шістдесят сантиметрів. Мікрофібра латекс шістсот гривень п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів. Світло-сірому кольорі. Є ще більшого розміру в такому кольорі тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Світло-коричневий також є менший та більші розміра. І білий. Килимок бавовна поліестер шістсот п'ятдесят гривень, розмір п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів. п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів, мікрофібра, термопластик шістсот гривень. Кольори є на вибір. Килимок травка в меншому розмірі п'ятдесят на вісімдесят триста двадцять п'ять гривень. Халат з мікрофібри шістсот гривень. Кольори є на вибір. Халат такий хорошої якості, плотний.
Є ще тонші халатики по триста сімдесят п'ять. Жіночі тапочки тепленькі чотириста двадцять п'ять, розміри тридцять шість, сорок один. Тапочки Тедді чотириста. Тапочки кімнатні сірого кольору шістсот. Скатертина шириною сто сорок сантиметрів двісті сімдесят п'ять гривень за метр. Клійонка сто сімдесят п'ять гривень за один метр і є багато варіантів наявності. Коробка сталь жовта п'ятнадцять на двадцять сантиметрів, ціна чотириста гривень. Є ще така в чорному кольорі. Щітка для волосся в чорному кольорі пластик сто п'ятнадцять гривень. Полиця сталь двісті сімдесят п'ять. п'ятсот гривень полиця на два відділення. Полиця висотою п'ятдесят сантиметрів в чорному металі сімсот. Туалетна щітка кераміка триста п'ятдесят, дуже великий вибір в магазині. чотириста дев'яносто дев'ять, шістсот гривень. чотириста, п'ятсот п'ятдесят, чотириста, п'ятсот п'ятдесят. Диспенсер для рідкого мила триста двадцять дев'ять гривень, висотою п'ятнадцять сантиметрів. Скляний шістсот п'ятдесят, в жовтому склі двісті шістдесят дев'ять. Кераміка по акції сто сімдесят п'ять гривень. двісті дев'яносто дев'ять. Тут реально дуже великий вибір для ванної кімнати, ви знайдете на любий смак та кошельок. Склянки також великий вибір по двісті сорок дев'ять біла кераміка, двісті дев'яносто дев'ять полігума, Скляна чотириста дев'яносто дев'ять. Жовте скло двісті двадцять дев'ять. Кераміка акційна сто п'ятдесят. Висотою дванадцять такий стакан квадратний двісті дев'яносто дев'ять. сто сімдесят дев'ять бежевий. двісті двадцять дев'ять. Комплект постільної білизни п'ятсот п'ятдесят гривень без простирадла. сто сорок на двісті сантиметрів бавовна тисяча сто гривень, також йде без простирадла. Є по тисяча сто п'ятдесят та вісімсот гривень. Комплект постільної білизни метр сорок на два вісімсот гривень. Простирадло сто відсотків бавовна триста. Метр п'ятдесят на два п'ятдесят, два сорок на два шістдесят п'ятсот п'ятдесят гривень. сто відсотків бавовна три тисячі сімсот гривень. два на два двадцять. Метр п'ятдесят на два п'ятдесят дві тисячі двісті. Фланель сто відсотків бавовна з простирадлом дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Розмір два на два двадцять. Кошик натуральний плетений з ручками п'ятсот сорок дев'ять гривень. Кошик плетений чотириста, тридцять два на тридцять два сантиметри. Коробка натуральна плетена з кришкою п'ятсот дев'яносто дев'ять, висотою п'ятнадцять сантиметрів. сімсот гривень кошик плетений з ручками. За вісімсот гривень можна придбати кошик морські водорослі висотою двадцять сім сантиметрів. Чорний плетений кошик з ручками тисяча двісті дев'яносто дев'ять.
Є ще такий варіант акційний п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Кошик світлий плетений тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Коробка кольору хакі триста гривень з ручками та кришкою. Додаткова знижка мінус п'ятнадцять відсотків від ціни на ціннику. Ідеально підійде для взуття. Коробка натуральна з ручками триста п'ятдесят. Кошик лоза білий чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Дякую вам, що додивились це відео до кінця.